Тарас Григорович Шевченко. Доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіроми стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма ми не лукавились з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий, ходімо ж дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.